Малишечку, друзі, всім доброго дня, слава Україні. Дякуючи вам, сьогодні передаємо Валентину Ліннику 58-му бригаду. Ходімо далі. Так, що ми тут маємо? А ми маємо, а ну Віруха, йди сюди. Тут ми маємо, трохи ми нагрузили, бачиш, є, да? Водичка обична, водичка солоденька, мівіна в стаканчиках, мівіна в пачечках, згущене молоко, яке приїхало до нас. Бляха, з Рівенщини, кажуть, треба точно подивитися. Від моєго підписника, ми його зараз загрузили також в цей автомобіль. Чого зараз гружу без нікого? Тому що сьогодні ми виїжджаємо туди-сюди, коротше, їдемо на Донецький, Харківський напрямок. Будемо відправляти дві машинки, будемо Хайлюкса віддавати і X-Trail 43 і 26, ця машинка їде в 58. Валентин Лінник завтра їде з відпустки, і ми ним передаємо цей автомобіль в його підрозділ. От, вони на нього назбирали 60 тисяч гривень, ми його купили по суперціні. Дякуючи Сергію Олександровичу Бурому, він подзвонив, каже, продається машинка за 2000 доларів. Підварили, перефарбували, поміняли генератор, поміняли мастила, фільтра, і тачка в нас на ходу. Так що, друзі, такий невеличкий відеозвіт. Дякуємо компанії Карлсберг за водичку. Дякуємо, передали нам, навіть не знаю, хто мені привезли енергетики десь з Березанської нашої громади. Також дякую Олександру з Західної України за придбання мівіни в стаканчиках. Це було прохання хлопців 241-ї бригади. Не до мене, а до моєї підписниці, до мами Алли. Мама Алла попросила організувати це питання. Так що 250 стаканчиків, так як вони просили, вони є. Так що дякуємо Олександру. І ми коробочку, там, каже, я не знаю, 100 упаковок чи скільки в такій коробці, ми передаємо всі машинки Валентину Ліннику. Тобто половина водички, мівіна хлопцям буде в пакетах, а це він передасть, як буде їхати. Ну і також по дві енергетика і цю штучку пополам. Так що, друзі, отакий відеозвітик роблю. Я думаю, Валік приїде, ми бігеньки ще заснімемо, як я йому передаю, і будемо готуватися в дорогу, тому що треба це все діло організувати, позаправляти машини, скомплектуватися, всіх обдзвонити і вечором в дорогу. А я дякую кожному за довіру і підтримку. Працюємо далі, роботи хватає, і хто як не ми. Ми живемо в цій державі і повинні, кожен із нас повинен все робити для того, щоб ми жили в вільній демократичній державі. Правильно, Віра?
Так що працюємо далі. Слава Україні! Друзі, всім доброго дня ще раз. Так що мій товариш Валентин Лінник, правильно ж я?
Валентин Лінник.
Константинович, да, Лінник. Так що, друзі, все роблю тільки для своїх. Ну, у мене всі хлопці свої. У Константиновича в підрозділ хлопцям потрібен був апарат. Ми проявили ініціативу і трішечки підсобили. Хлопці самі назбирали там кошти в розмірі 60 тисяч вони мені скинули, а такого апарата, дякуючи Сергію Бурому, ми його купили за 80 тисяч гривень. Так що на сьогоднішній день ми просто його вже віддаємо Валентину. Він, на жаль, вже їде знову туди, куди не дуже вже хочеться, да? Ну, але треба, да?
Що не хочеться?
Так що, друзі, дякуючи хлопцям Ігоряна підгрузили трішечки, дякуючи Сані підгрузили там трошки мівіни і заодно Константинович перевезе там по проханню мами Алли і Олександри хлопцям 241 бригаду трішечки там, я вже знімав відосик, там водички вони попросили і мівіни в стаканчиках. Так що я хочу в першу чергу подякувати вам за те, що ви в нас є, за те, що допомагаєте, і війна не закінчується, да, Константинович? Чи що ти скажеш?
Про закінчення?
Да. Ні, ну люди просто як.
Я не знаю. Люди вже всі втомлені, знаєш, всі надіями живуть. Скоро, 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 а краю нема. Тому дякуємо і вам, що ви зібрали, помогли, тому що вже було небайдуже.
Це був найлегший збір, мабуть, тому що це дуже маленька сума, і просто Бог на світі є. І я ж в один момент, коли ми з тобою поспілкувалися, і тут мені <laughs> подзвонив Серега Бурий, я кажу, поїдемо подивимося. Ну я не думав, що можна таку машину купити за такі кошти. І реально це є, ну, це є нормально. Так що, друзі, війна не закінчилася, і хлопцям потрібна підтримка, тому що війна не тільки у тих, хто боронить нашу неньку Україну, і в тих родин, які безпосередньо печуться вдень і вночі, а в кожного із нас, українців. Ну, на жаль, вони, от коли приїжджають там на сході, там і не тільки будинки розбиті вщент, там ніхто не розбирався, чи він за руський мір, чи він за вільну Україну. Воно прилетіло. І так як на сьогодні, да, там прилетіли ракети, загинули діти, загинули люди. Ну хто там знав, за який вони були мір? От, хоч деякі люди навіть там в Березані кажуть, да нам уже пофіг, під яким стягом ходить, коли ти кончений.
Да, аби.
Ну, для мене Україна є Україна. І якби не було таких хлопців, як Константинович, які покинули свої родини і пішли, то України вже як такової, можливо, б і не було. Да? Правильно, Константин?
Да?
Так що я знаю, що ви не любите звертатися, і я з нього витягував на протязі 2 років, кажу, Константинович, може, що треба в підрозділ? Я, в нас все є, ми самі справляємося. Ну, але Але це дуже, мені дуже приємно, що я маю можливість знову 58 бригаду. Я рахував стяги, їх 45 штук у мене тільки вдома. Помімо тих, ми там ще розігрували, були там стяги. То із цих 45, ну, напевно, штук 8, а може й 10 58 бригад.
58, да?
Так що я дякую всім.
Тому не вистрибуйте на.
Да, так що не будемо тебе затримати, те, що залишилося півдня домашніх, так сказати, і ніч. Дякую тобі, побратимам привітос. Як приїдеш, може там сотка на сотку мені зробиш, бо подумаєш, що я ж братану віддав машину, щоб там, знаєш, там свиням дерть возив. Так що на цьому поки все. Ну а далі ми будемо збирати, вже цю машинку також ми підгрузили. Це в 43-ю бригаду, там де служать наших 7 березанців. Це не мій збір. Ну як, не суцільний також командна робота дала плоди. Це матері, сестри, знайомі. І Мар'яна Васильівна Розовик з Янголами Березані відкрили збір, і вони там назбирали 110 тисяч гривень. Ну а ми маємо такого коника, який коштує там 164 тисячі гривень. Плюс зробили там невеличкий ремонт і також підгрузили завдяки небайдужим людям те, що в нас є. Так що працюйте, і ті, хто говорять, що я можу допомогти, та кожен із вас може до носілки, як Васильович мені привіз, я подивився, логі, воно вони стоять. От. Наскільки вони ефективні, наскільки людина продумана, це в нього десяті носілки, які він удосконалював. Тож людина безпосередньо знає, що таке війна, і знає, що таке виносити побратима. От багато є відео, там знімали, що там тянуть на ношах, там таких, таких, а це є, ну, на колесі. Ну, вони ще так легенькі покажу.
Ні, ну нічого.
Так, я розкручувати їх не буду, вони там на защолочки, ми знімали відосик, вони розкладаються отак. Тож вони повністю складаються, і те колесо складається, воно там на защолки якось, у вас, да, воно там складається і...
Тоже.
Ну, тобто вони кучні, а потім тільки клац, те колесо складається на низ, вони опускаються, поняв? І тоді два чоловіка раз і вже побігли. Ну, все-таки легше, ніж на носі. Воно йде колесо як підстраховочне. І ну так. І людина реально, це із Броварів, хлопчина, який робить також реби, який нам допомагає. От, зробив отаку штуку. Тут ось защолкаться, туди-сюди. Ну, це Васильович розказував, показував, є відосик на Фейсбуці. Реально, те, що ми бачили, наприклад, ну, людина просто знає, що це таке.
Да.
І він їх оце 10 штук, він їх все модернізував, модернізував і зробив, щоб все м'яке було, поняв. І, ну, я просто не знаю, як це швидко робиться, не хочу зараз просто показати лошари, бо їх треба скрутити, да.
То понятно.
А Васильович показував, вони вже із Гришою бігали там біля мене, біля свинарника, клац, клац, да, ложили, воно тільки клац, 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 складається.
Систему ложили.
Ось і Васильович приїхав. Так що став на паузу, ще він розкаже і покаже ще раз. Ага, ось болтик, да? Отак, да?
На цьому низ.
Отут закручую, да?
Знімай процес, як збираються.
Знімай процес. Ні, ну вони повинні бути в такому процесі.
Ну, понятно, воно ж це.
Бо я ж, ну це треба інструктаж, бо тому що і в мене ж інструктажа не було, та сильно не зажимай, наверное. А, воно легенько викручується. О.
Воно тут десь таке ось подсос, його, скажімо, якщо поранено лежить, треба десь 2 метри від нього, сюди стань далі.
А ну. Угу.
Приблизно так десь, да. Все, раз. І просто ложиш раз.
Ага.
І ще раз, ще раз.
А, ще раз.
Да. Ну, спеціально
О, потім поранений. Тільки я не хочу бути пораненим, як казав мені цей.
все, піднімай.
Складай. Ох ти ви що, ребята, будьте.
Нормально дивись.
А?
За це і погнали. Тільки казав не ногами вперед.
Пацани, в мене голова крутиться.
Все, розложуй.
А так само ж можна і впустити мене, да? Тільки держіть, давай, опускайте мене на землю.
Ну, конечно.
Ой, братан, ну вивертайте. Як казав мені, чуєш, їжачок, каже, такий ремня штука, да, я ось кажу, реально, вона мене тоді, ну реально змотивувала.
Тема.
Оба!
Хто це такий?
Не знаю.
Тоже, мабуть, ні.
Це який?
Являється
Ні, воно 90 градусів, то
Так що навіть така штука, от реально, я кажу, щоб я не робив реби, я б вже робив би носілки. Хоч у мене вже є така задумка, я вже хочу знайти людину, яка, ну, зможе там в гаражі робити. Хай навіть там їх зробить одні там за 3 дня, там, хай навіть за неділю, але все одно така штучка, я думаю, комусь би пригодилася. Так що ми їх сьогодні складаємо і передамо моєму земляку, якщо ми йому вийде на зв'язок, це мій друг дитинства. Він написав у Фейсбуці, каже, мені треба така штука. Кажу, знаєш, ми дамо тобі її. Так що, ну отак.
Все, перший, хто написав.
Так що на цьому поки все, а далі вже ми там будемо пакуватися ввечері і будемо готуватися поїздка. Константиновичу ще раз дякую, братанчик. Я дуже радий, що ти в мене. Щоб я вже був вдома. Оце було б саме краще. Все, лайкосик.